Це добра традиція, що ми не приїжджаємо з пустими руками, щоб люди не це називають.
Не, ну так это на месяц як минимум. У нас нормально працює, одна вже пострадала от обстрела. Обстрела. Так нормально, да, стекла побиті, трошки там подлатали.
Вижила.
Зараз, коли йде війна артилерії та РСЗО, дрони — це велика допомога для наших бійців, це сотні збережених життів наших хлопців. Та саме приємне, що це багата кількість уражених цілей нашого ворога.
Так що ретранслятор, все, що необхідно.
Я можу нарадитися. В той момент, коли від зв'язку напряму залежить виконання завдань підрозділів, наявність таких засобів, вона крайне необхідна. На жаль, це дуже дефіцитний продукт, і ми дуже вдячні, що до нас поступив ретранслятор, він вже завтра буде стояти в роботі, можливо, навіть сьогодні. Ми його підготуємо, він буде працювати. Без зв'язку перемоги не буде.
Наші території будуть відвойовані, на них знову будуть відпочивати наші батьки та діти. І це буде не військові бази Російської Федерації, а санаторії нашої України.
От. Якби не забезпечення підрозділів даними квадрокоптерами, в наш час виконання завдання з аеророзвідки було б майже неможливо. Так що дякую за допомогу в такій нелегкій справі.
Позвольте от себе особисто, всего особового складу бригады. Я знаю, что вы делаете большой внесок це раз, а по-друге, стену, де это буде все висіти, я хочу, щоб это десь в центрі висіло.
Обов'язково.
Дякую за допомогу.
Дуже дякую, пане полковнику.
Угу.
Мені, Євгене, надзвичайно приємно. І я щасливий, що у нас специфічні спеціальні стосунки з 25-кою. Я це дуже-дуже ціную. Дякую.
Вони борються за свою землю, вони воюють за свою землю, вони воюють за своїх людей. Настрій бойовий, тільки перемога і більше нічого.
Завжди наша мотивація — це наші сім'ї, це наші родини, батьки, діти у нас за плечима. Завдяки ним у хлопців є мотивація стояти і боронити нашу землю.